Сьогодні місто зупинило свій крок, аби провести в останню путь того, хто до останнього стояв на варті нашого миру та спокою. На щиті додому повернувся Валентин Григорович Новобранець, воїн, який поклав своє життя за Україну. Попрощатись з героєм прийшли всі, хто знав його – рідні, друзі, побратими, сусіди, вчителі. У Валентина залишилась дружина, донька та батьки, для яких ця втрата – рана, що не загоїться ніколи. Колишня вчителька Валентина згадує його як надзвичайно добру та чуйну людину. Каже, що ще зі шкільних років він мав велике серце та особливу любов до тварин.
Йому життя просто посміхалося. Він завжди відчував біду. Він завжди міг передбачити. І те, що трапилось, це просто неможливо. Він дуже любив квіти, любив тварин. Мені здавалось, всіх, від собак, мабуть, і до тараканів. І в нього вдома їх скільки було. Він був відданий своїй землі. От для нього це було святе. Піти, захистити, допомогти. Розумієте, він дійсно був патріотом.
Поруч із громадою бойові побратими, для яких загибель Валентина стала невимовним ударом. Вони згадують його як надійного друга та сильного воїна, який ніколи не відступав, підтримував інших і до останнього виконував свій обов'язок.
Рішучим, мужнім, найкращим солдатом, котрий віддав найцінніше своє життя за нашу державу. Приїжджали перед виходом на бойові задачі, спілкувалися з ними. Він був життєрадісним, готовий був виконувати завдання, не дивлячись на те, що така складна була обстановка на напрямку, де вони повинні були виконувати задачі, але запам'ятали його всі мужнім, життєрадісним і нормальним солдатом. Військовій частині, звичайно, буде Валентина не вистачати. Будемо завжди його пам'ятати і також дуже віддаємо шану його сім'ї, тому що його батько, котрий виховав такого сина, котрий є захисником своєї держави.
Сьогодні місто схилило голови, вшановуючи людину, для якої Україна була понад усе. Подвиг Валентина Григоровича назавжди житиме в пам'яті кожного українця, адже він віддав найдорожче, що мав – своє життя, аби ми могли жити, працювати, мріяти та не припиняти боротьбу за наше спільне майбутнє. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.